Шановні друзі, я маю велику честь тут на Лубенській землі подякувати нашим лубенцям, доброчинцям, які допомогли нашій бригаді, і маю надію, ми будемо співпрацювати в цьому плані досить плідно. Передав наш командир розвідки шістдесят сьомої бригади, яким нещодавно, дякуючи фонду М Х П громаді, благодійному фонду, було доставлено дрон, яким уже, дякуючи тому, що він має і здатність літати і вночі, і вдень, ми чіпляємо сюрпризи, якими рясно нагороджуємо москалів, ось, і маємо можливість утримувати росіян на тому боці, де, де їм поки що місце. Коли в нас з'являться сили, звичайно, підемо далі. Але дякуючи тому, що у нас є дрони, ми дуже гарно обходимо той голод снарядний. Тому я хотів би подякувати благодійному фонду М Х П громаді в особі Людмили. Також і директору фонду іменну подяку.
Кого передамо?
Також безпосередньо хотів би подякувати і координатору взаємодії з військовими та ветеранами Людмилі Колесник.
Передам.
Це ваша іменна подяка від нас.
Дякую.
Також хотів би подякувати досить відомій вже, мабуть, не тільки в Лубнах, а й в Україні, волонтерській групі «З рук у руки». Я учасником колись також мав честь бути в цій, в цій роботі їхній незабутній, цьому благодійному такому товариству, Руслану Сімонову, який також є досить гарним і таким моїм близьким побратимом. Ось. Е, нехай буде це вам на згадку про те, що військові вам дякують. Е, військові можуть робити те, що, те, що в них є в їхніх можливостях. Але повірте, не все те нам потрібно є на балансі наших е, Збройних сил. Тому є без волонтерів, всі військові кажуть, без волонтерів нам би було б дуже важко воювати. Тому я хотів би вас обняти. <laughs> Ви дуже, ви дуже нам допомагаєте. От. І хотів би подякувати, і на майбутнє, дасть Бог, у нас ще буде дуже багато плідних спільних заходів. Дякую вам.
Я, в свою чергу, хотіла б подякувати нашим хлопцям, нашим військовим в особі безпосередньо Віталія, бандуриста, який в мене так і записаний, прізвище не буду говорити, тому що він в мене Віталій Бандурист. От, дуже хочеться вам подякувати за те, що ви оберігаєте наш спокій, за те, що ви робите, за те, що ми маємо можливість працювати і допомагати чим можемо вам. Будемо і надалі в межах своїх можливостей допомагати військовим. Ну, бережіть себе і найшвидшої нам перемоги усім.
Я дуже дякую вам. Я дуже дякую, що нам якось сприяла трошки і погода, і все. І дасть Бог, у нас все буде добре. І ми ближчим часом все-таки отримаємо ту жадану перемогу. Слава Україні!
Героям слава!